Це повільно руйнує нас, і я не про їжу, а про негативні думки. Науковці довели, коли ми постійно крутимо в голові погані сценарії, мозок запускає гормони стресу, кортизол та адреналін. В загальному вони мають захищати наш організм у короткостроковій перспективі, але тривалий стрес може привести до виснаження та негативно вплинути на серцево-судинну, нервову, ендокринну та травну систему. Це знижує наш імунітет, порушує сон і навіть блокує креативність. Тіло зношується, ми стаємо більш втомлені, менш щасливі, і світ дійсно починає здаватися чорно-білим. Тобто ми самі власноруч руйнуємо своє життя. Але ось позитивні думки — це як вітамінки для нашого мозку. Вони допомагають бачити нові рішення та можливості, а не лише проблеми. І навіть впливають на наше фізичне здоров'я. І життя дійсно стає легшим. Запам'ятайте наступні вислови: Your thoughts create your reality або Change your thoughts and you can change your world. Це не пафос або мотиваційне кліше, яке дуже гарно звучить. Це справжня наука, підтверджена психологією та нейронаукою. І ти, звичайно, можеш мені не вірити. Тому ось кілька книг, які допоможуть тобі зануритися в цю тему. Перше — The Power of Now, The Power of Thinking, Think Like a Monk, Breaking the Habit of Being Yourself. А для легкого старту пропоную подивитися фільм The Secret. Український переклад я залишу внизу. Наступного разу, коли злапаєш себе на негативній думці, зупинись та подумай, ну тобі реально потрібно. Та пам'ятай, на чому ми фокусуємося, те ми і бачимо. Фокусуйся на позитиві.